Це тепер його особиста проблема. Це тепер особиста проблема всього народу, тому е, наша гідність і свобода дорівнюють продовження корупції пана Зеленського. Е, можливо, не особисто, а його оточення. Ми там на плівках ще поки не почули його. Коли кажуть, що Єрмак має піти, Алі-Баба піти з посади, він каже, по різним да, джерелам, яким ми можемо довіряти, кажуть, що він сказав, що Андрія я вам не віддам. І в цей день гідності і свободи чомусь згадуються часи чотирнадцятого року Януковича, коли йому казали, звільняй Захарченка, Азарова, і все, рухаємось в іншому ключі далі, об'єднуємось і рухаємось. Він теж відмовився їх звільняти. І просто ці помилки, вони повторюються. Оточення від Януковича навколо нього, Татарови, там, помічники Сівковичів і так далі. Дії ми бачимо, ну, майже такі самі. Так про яку гідність і свободу ми говоримо? Про які важкі часи, які ваші друзі створили для українців цей важкий час, коли Україна стікає кров'ю і умовний там пан Сергій чи будь-який інший, виходячи з позиції, на якій знаходиться двісті днів, а, чує, що якийсь там Че Гевара, чи а, Рокет, чи хто там каже, та ну один і шість мільйона отнести, це шістнадцять кілограм дуже важко. Ну, це такими діями ми спонукаємо людей йти в армію чи залишатись її боронити і повертатись на ті самі позиції ще на двісті днів. Я не розумію, як ці гарні слова співпадають з реальними діями. Я закликав до об'єднання ще з початку повномасштабної війни. Об'єднання, яка, яке б не допустило наше послаблення нашої країни з її зсередини. Для того, щоб ви не пропустили, і якомога більше людей не пропустили такі заклики, вчасні заклики, обов'язково поставте лайк цьому відео. Тепер поговоримо по загальному. Загально в нас відбувся наймасштабніший скандал за всю історію незалежності і за перший серед усіх президентів, які були, таких скандалів просто не було. Корупційний скандал стосовно оточення і міністрів, друзів, яких призначають через монобільшість у парламенті, яку не питають, а просто кажуть, за кого голосувати, тих кандидатур, які спускають з Офісу президента. Так от, п'ять міністрів були зафіксовані на плівках, які чула вся країна і розбирала їх на кісточки. І це найпотужніший скандал.